Це Рівненська обласна дитяча лікарня. І тут фундація «Дім Рональда Макдональда» відкрила сімейну кімнату. Це простір, створений для того, щоб батьки могли бути поруч із дітьми у важкі моменти. Це вже шоста сімейна кімната в Україні, яка щороку стає місцем відпочинку для понад 10 тисяч дітей та їхніх батьків із різних куточків області. 130 квадратних метрів тепла та турботи. Тут є комфортна вітальня, кухня, ігровий простір для малечі, три спальні з окремими ванними кімнатами та приймальна зона. Кожна деталь продумана, щоб сім'ї могли хоч на мить забути про лікарняні стіни.
Добрий день. Нас звати Зубчик Віта і Павло. Ми не вперше вже лікуємося в обласній лікарні. Що хочу сказати, що коли ми вперше прийшли в цю кімнату, були дуже вражені, дуже сподобалося все. Здається, начебто і не в лікарні знаходишся, дуже така домашня атмосфера. От, можна телевізор подивитися, дуже все подобається. Найбільше, ну, так, для зручності те, що є кухня, адже вечерю тут дають дуже рано і, ну, хочеться ще щось поїсти <laughs> ввечері, скажімо так. То це надзвичайно дуже зручно, що можна тут щось приготувати, попити чаю, от, відпочити. Персонал дуже привітний завжди, завжди чистенько тут все, ну, дуже подобається все.
Коли поруч є рідні, навіть найважчі випробування стають легшими. Компанія «Univest» із щирим серцем підтримала цей проєкт, щоб тут завжди було світло, тепло і затишно для кожного.
Ми за все вдячні, що дала нам ця кімната.